Шановні студенти, педагогічна родина аграрно-економічного коледжу. Я, Дроботенко Олеся, випускниця дві тисячі одинадцятого року за спеціальністю бухгалтерський облік, вітаю вас з Днем працівників сільського господарства. Зичу міцного здоров'я, перемоги, мирного неба. Бажаю кожного дня залучати гранти та мотивувати студентів працювати над собою.
Друзі, вітаю! Мене звати Стешенко Володимир. Від імені всіх випускників-землевпорядників вітаю вас з Днем працівників сільського господарства України. Це свято гідних, сильних та порядних людей, які трудяться на благо нашої рідної країни. Дозвольте висловити вам величезну подяку за вашу працю та відданість. З глибокою повагою бажаю вам сил, наснаги та справжнього щастя.
Дорогі викладачі та працівники аграрно-економічного коледжу Полтавського державного аграрного університету, від щирого серця вітаю вас з Днем працівника сільського господарства. Цей день є символом поваги та вдячності за вашу віддану працю, за вклад у розвиток нашої країни та забезпечення її продовольчої безпеки в такий нелегкий для нас час. Бажаю всім вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових здобутків на ниві освіти та сільського господарства. З повагою та вдячністю, випускниця Радіонова Яна.
Доброго дня! Я Віка Червона, випускниця аграрно-економічного коледжу дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні, в День працівників сільського господарства, хочу привітати колектив нашого коледжу. Дорогі викладачі, в цей день хочу вам побажати здоров'я, мирного неба в нас над головами. Хочу побажати також, щоб ви могли вчасно відпочити, щоб всі ваші плани на майбутнє здійснювалися.
Дорога родина аграрно-економічного коледжу. Мене звати Киричок Олег, і я випускник дві тисячі шістнадцятого року. Щиро вітаю вас із Днем працівника сільського господарства. Ваша праця – неоціненний внесок у розвиток нашої держави, адже завдяки вашим зусиллям зростають нові покоління спеціалістів, які зможуть гідно продовжити вашу справу. Бажаю вам міцного здоров'я, професійного зростання, вдячності від учнів та справжнього задоволення від вашої надзвичайно важливої роботи.
Дорогий наш коледж, рідна родина.
Я випускниця дві тисячі чотирнадцятого року Пілат Зоя.
А я випускниця дві тисячі двадцятого року Лашко Таня, спеціальності фінанси, банківська справа та страхування.
Хочемо привітати вас з професійним святом і сказати дякую
Дякую за віддану працю та любов до землі.
за витримку, натруджені руки.
Бажаємо вам нових звершень.
Побільше щастя, оптимізму.
А найголовніше – миру на нашій українській землі.